Сказав дружині, що намагатиметься виїхати за кордон, а сам пішов шукати працюючі військкомати. А так розпочав свій бойовий шлях військовослужбовець 5-ї Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України Костянтин з позивним «Кастет». Гвардієць розповів про бої на Запорізькому напрямку і хто чекає на нього вдома у північному прикордонні Харківщини.
Про початок Великої війни, згадує Костянтин, дізнався дорогою на риболовлю через його рідне селище у північному прикордонні. Летіли російські ракети на Харків. Костянтин з друзями повернувся додому. Щоб дружина не хвилювалась, сказав, спробує повернутись до Польщі, де був на заробітках.
Передчуття було, що зайдуть, звісно. Ну, я, чесно, не думав. Але так случилось. Я не думав, що вони настільки <laughs> тупі. Коли уходив, я ж теж взяв рюкзак, зібраний вже. От, жінки сказав, що їду до Польщі, поки не закрили границю. Я оставив всі документи, ну, їм забрав тільки воєнний і паспорт заграничний. От, жінка, ну так, повірила, не повірила, батька зразу поняв.
Серце боліло за рідних, говорить Костянтин, вони лишились в окупації. А він тим часом шукав працюючі військкомати. Так потрапив до Національної гвардії України. Перші бої, за словами гвардійця, стались на північній Салтівці. Згодом Костянтин з побратимами штурмували ворожі позиції на Запорізькому напрямку в районі Роботиного. Там отримав поранення. Його БТР підірвався на протитанковій міні.
Я втратив свідомість, коли очнувся, механік водій кричав, у нього ногу майже одірвало. От, я також не чувствував ног обох. От, люки всі були відкриті, задимленість була в БТРі. Ну, ми вибралися. От. Всі троє були живі. Я зайняв позицію і почав відстрілюватися. Відповзли там. Добре нам пощастило, що була висока трава. І ми в траву, коли залізли, ворог нас потеряв.
Після лікування в шпиталі до свого штурмового підрозділу Костянтин вже не повернувся. Дались взнаки наслідки поранення. Зараз гвардієць служить на південно-слобожанському напрямку, радіє кожній нагоді навідати родину. І саме тут зустрів побратимів, з якими починав бойовий шлях.
Ну, додому, коли приїжджаєш, то ніколи. Треба допомогти жінці по хазяйству. То доска десь відпала, то шиферина.
О, ну і вдома ж теж туди частенько прилітає. О, то там поб'є, то там мене, до речі, двічі кришу розбивало на хаті. О, ну, зробили, батько робив з сином. Я бува шуткую, вони кажуть: "Додому їдеш?" Я говорю: "Ні, там заставляють робити". <laughs>
Що він мені запам'ятався, що він був в домашній одежі. Тобто йому тоді не вистачило часу його підрозділу переодіти, і він отак от нас на позицію відправили, пішком прийшли захищати батьківщину. На таких, як він, от і тримається Україна.
На біль в нозі і труднощі не жаліється. І хоче, щоб ця війна закінчилась на ньому і не торкнулась сина. В рідному селищі на повернення Костянтина чекає вже і дворічна онука. Юлія Губська, телеканал «Прямий».